Я найкрутіший менеджер з продажів. Ні, я найкрутіший менеджер, а я найкрутіший керівник відділу продажів. Саме я вам потрібен. Скільки раз ви це чули? Всі навколо такі круті, а коли дійшли до діла, все йде не по плану. І як цих людей перевірити заздалегідь? Як бути впевненим, що це насправді ефективний керівник відділу продажів? І як зрозуміти, що саме він вам потрібен, що це споріднена душа продажів вашої компанії? Про все це ви дізнаєтеся у цьому відео на прикладі мого досвіду та реального кейсу, яким поділюся наприкінці. Навіщо взагалі керівник відділу продажів? Хіба я не можу просто керувати менеджерами? Часто чую таке запитання від власників компаній. Звісно, можете, але варто пам'ятати, що у власника, керуючого директора чи партнера є багато задач і немає фокусу на продажах. А ми знаємо, що результат там, де фокус. От ви як власник маєте десятки завдань на день, а тому приділяєте відділу продажів десь годинку, а то й не кожен день. Звісно, ви не встигаєте все помічати і за всім слідкувати, тому менеджери можуть не розвиватися, забувати обробляти якісь заявки або займатися так званою рибалкою, шукають тільки найбільш зацікавлених клієнтів і не працюють з тими, які ще не дуже зацікавлені. І саме тому потрібен керівник відділу продажів, який перевіряє, наскільки якісно виконана робота, покращує її, формує напрям руху, складає план, який потім продає менеджерам. Так само продає, тому що просто поставити план недостатньо. Потрібно зробити так, щоб менеджери повірили в цей план. І якщо він десь перевищує кваліфікацію певних менеджерів, то дати ресурси та навчання, щоб вони змогли виконати його. А тепер готуйтесь записувати, що ще робить керівник відділу продажів. Перераховую. Займається контролем показників, скільки менеджер зробив дзвінків чи переписок і як він заповнює CRM, ну якщо нема дашбордів. Допомагає менеджерам проводити зустрічі або надає по ним зворотній зв'язок. Може вести VIP клієнтів, якщо відділ продажів і компанія загалом невеликі. Звітує власнику про всіх менеджерів, клієнтів і продажі, шукає нові канали продажів. Наприклад, розробляє стратегію пошуку партнерів, створює скрипти, якщо у нього є компетенція тренера та достатньо для цього часу. Керує процесом тестування, наприклад, нового джерела залучення чи нової рекламної кампанії. Розробляє програми навчання менеджерів, програми адаптації, онбордингу. А коли компанія стане великою, 20, 50, 100 менеджерів у відділі продажів, він може це зробити сумісно з HR або залучити тренера зі сторони. Загалом керівнику потрібно забезпечити ефективність обробки вхідного потоку, тобто забезпечувати певну конверсію. Якщо маркетинг вкладає гроші, робить тексти, сайти, рекламу, ліди, аби привернути увагу аудиторії, то завдання відділу продажів перетворити всі ті контакти, холодні, теплі, гарячі, у гроші, настільки, щоб це окупало рекламу та зарплату, а власник отримував прибуток.
Звісно, керівник відділу продажів відповідає не за прибуток, а за оберт грошей, тому що він не завжди впливає на витратну частину у більшості випадків. Наприклад, якщо компанія робить на місяць умовно 5 тисяч холодних контактів і обробляє 3 тисячі вхідних контактів, то його завдання – підвищити шанси опрацювання кожного контакту так, щоб це стало продажем. Наприклад, на 10 тисяч контактів зробити 100 чи 1000 продажів. Якщо підсумувати, то він забезпечує регулярність всього вищесказаного. Тобто він регулярно фокусується на тому, щоб у компанії гроші не просто були в касі, а щоб вони системно зростали. Тому що системний відділ продажів системно зростає. Звідси виникає запитання, а де ж мені такого взяти? Це, мабуть, якийсь Бетмен або Супермен, який прийде, все обробить, занесе гроші в касу. Звісно, давай я зроблю вакансію, заплачу йому там $2000, хай мені шукає гроші, перетворює як хоче. Так, це картинка в ідеалі, але реальність показує, що на ринку немає стільки кваліфікованих кадрів. Тому завдання власника – мати компетенцію, що не гірша, ніж у керівника, аби ви могли його перевірити і за потреби допомогти, а не просто бути тим, хто вимагає та контролює. Або ж придбати для керівника відділу продажів навчання, якщо у вас недостатньо часу чи компетенцій. І це особливо важливо для тих бізнесів, де відділ продажів має найбільший вплив на прибуток компанії. Гаразд, а яким має бути керівник відділу продажів? Як вам обрати людину, яка буде обіймати таку важливу посаду? Керівник відділу продажів має відповідати поточному стану компанії. Якщо у вас мало грошей і вам потрібні продажі на вчора, то вам більше підійде кризовий менеджер, який візьме слухавку, почне телефонувати, піднімати енергію, загалом робити все. Але навички регулярного менеджменту в таких людей можуть бути невисокими. Наприклад, цього тижня він продає, другого наймає менеджера, третього йде на зустріч з менеджером і зараз дивиться, що так та не так. А якщо у вас інша ситуація, вже є менеджери, гроші та більш-менш стабільність, то вам потрібна людина з інженерним мисленням, яка створить систему, проаналізує усю воронку та впровадить покращення на всіх етапах, бо продажі – це і є система, без якої гроші сьогодні будуть, а завтра ні. Тобто все залежить від того, що вам потрібно. Гроші на вчора чи зробити системну роботу. І це різні люди, це різні типи. Окей, а коли варто наймати? Тобто як зрозуміти, що пора наймати керівника відділу продажів? Тут два варіанти. Перший. У вас є менеджери, вони окупаються, і ви просто хочете делегувати керування. У вас є прибуток, і ви хочете ще більше стабільного прогнозованого прибутку. Ви розумієте, що у вас є запас грошей, і ви наймаєте керівника не за останні гроші. Тобто, якщо він не окупиться, ваш бізнес не розвалиться.
Другий варіант. Якщо у вас не вистачає грошей або це останні гроші, то вам потрібне певне спеціальне рішення. Наприклад, іноді компанії, які звертаються до мене, кажуть, нам потрібен керівник. А я з'ясовую, що він не потрібен. Потрібно, наприклад, показати менеджерам живі дзвінки та дати нову енергію, щоб вони підхопили та побігли робити далі. І це буде дешевше та вигідніше, ніж керівник. Тобто не факт, що вам потрібен саме керівник. Звичайно, я це з'ясовую на аудиті. Бо не завжди питання у регламентах, KPI, юніт економіці, а в тому справа, що іноді просто потрібен тимчасовий потужний буст. Та якщо ви чітко визначили, що вам зараз потрібен керівник відділу, виникає новий челендж – як його знайти? Тут реальність така, що керівник, який має всі навички з вище зазначених, часто працює сам на себе, має свою консультаційну агенцію або є бізнес-партнером в іншому бізнесі і має гарний відсоток з прибутку. Може забирати собі 30 або 50% прибутку, десь 10. Класний керівник відділу продажів – це такий же рідкісний кадр, як експертний лікар. Так, нічого нового. Класних фахівців замало у будь-якій галузі. Тому скажемо так, якщо ви хочете крутого керівника, спитайте себе, чи цікавий у вас бізнес, цікавий офер, чи цікава у вас компанія загалом. Якщо у вас невеличка компанія, топові експерти глянуть і подумають, що вони надто кваліфіковані для вас, або просто їхні послуги будуть коштувати надто дорого. Але перевіряти спеціалістів треба. Коротко розкажу як. На співбесіді обов'язково проговоріть наступні пункти. Кейсові питання, наприклад, що ви будете робити у такій-то ситуації або в іншій. Наприклад, якщо менеджер не розвивається, не вчить скрипт, не читає книжки, що саме ви зробите? Ще краще увійти в моделювання, зіграти менеджера, а кандидата на керівника відділу продажів запросити провести переговори. Але якщо ви не зовсім правильно можете зіграти менеджера, який не хоче вчитися, то ви не зможете провести моделювання і не зможете перевірити кандидата. Що робити? Вчитися, блядь! Друге. Попросити кандидата показати ті регламенти, які він робив раніше. Так і скажіть, покажи мені регламенти. Третє. Розкажіть участки роботи керівника відділу продажів і які з них ключові. Ось так і запитайте. Четверте. Запитайте у кандидата, що ви вмієте робити краще за всього, і приведіть приклади та факти. Ще існує купа запитань та методів перевірки. Що з цього підходить саме вам, пишіть мені в особисті. У мене є чек-лист, який я готовий надати вам, якщо це насправді вам потрібно. Завантажити його можна тут.
Чи можете ви собі це дозволити? Я впевнений, якщо у вас є 10-15 співробітників, ви можете собі дозволити мою консультацію або ведення. Якщо ні, займайтеся самостійно. Навчайтеся, щоб навчити іншого. Розберіться і разом з майбутнім керівником зробіть результат. Потім, коли людина зросте, ви зможете делегувати та бути спокійними, що ви все нормально передали. Зі мною це буде точно швидше. Був у мене реальний кейс. Успішна IT-компанія зі штатом 60 співробітників. Найняли кваліфікованого керівника відділу продажів, який мене надихав під час наших розмов. Ставка 5 тисяч доларів. Власник йому казав: усе, давай, працюй. І не перевіряв, що там у відділі продажів відбувається. Минуло півроку, керівник звільнився і виявилося, що він нічого не зробив, а просто напружував менеджерів. Коли власник так розпитав менеджерів, що було не так, вони сказали, він нас задовбав. І це гарна компанія. І виявилося, що все ж таки потрібно власнику розуміти, що відбувається у продажах, а не просто делегувати крутому керівнику. Якщо підсумувати, то є декілька варіантів. Перше – відокремити менеджера з поточної структури відділу продажів, якщо у нього є реальний потенціал стати керівником. Друге – найняти нового, який все знає, якщо можете собі це дозволити. Третє – найняти перспективного, який не все знає, і навчити його. Четверте – знайти керівника відділу на аутсорсі. Що з цього підходить для вас найбільше? Якщо ви не знаєте, опишіть вашу ситуацію мені в Телеграмі чи Інстаграмі, і ми разом розберемося у ваших продажах і знайдемо рішення. Контакти знайдете в описі під відео. Заодно перевірте, чи ви не забули поставити лайк.